Україні. Це Оленка з Канади. Ви у мене на гостинах. Зі мною карти Боттічеллі, це такі релігійні символи тут, для того, щоб був привід нам з вами поспілкуватися на активні і актуальні теми для України. Що буде в Україні? Це погана карта, сімка мечова. Вона говорить, що в Україні будуть заощаджені нові закони, мабуть, будуть підвищені податки, і готівка, мабуть, ну, вже не буде прийматися в банках, таке може бути. Тут у нас паж кубковий, це хороша карта. І що стосується людей, що прийшли до мене, моїх слухачів, то у вас буде все гаразд, але в Україні буде жити тяжко. Іде підстава від влади, сильна підстава від влади іде, я тут бачу. І карта зірка. Дуже гарна карта зірка, вона говорить, що тепер в Україні так тяжко, що вища сила через цю зірку буде Україну дуже сильно благословляти. А може бути таке, що йдуть гроші, в руки Україні йдуть більше грошей, може допомога. От. Пожвавлення ситуації з Євросоюзом і Америкою, пожвавлення ситуації, коли йде допомога всіляка. І також мечова карта говорить про напружені відносини між тими, хто в Україні живе. Напружені відносини пов'язані з тим, що не можна порозумітися. Тут така сценка релігійна у нас на цій карті. Коли Христос прийшов, ну, в Самарії, він прийшов напитися води, і там була жінка, вона брала воду. І було видко, що та жінка страждає, в неї тяжке життя, і це метафора, щоб зрозуміти, як буде жити в Україні найближчим часом. І ця карта говорить, що в Україні люди не будуть розуміти одне одного, будуть розмовляти, як то сказати, на різних мовах, не будуть чути одне одного. Це як Христос щось хотів розказати жінці, а вона його не розуміла. Вона говорить, нащо тобі та вода, якщо ти можеш зробити живу воду, якщо ти такий сильний, нащо тобі та вода, що тут є. І Христу прийшлося її, ну, розказати про її життя, щоб вона йому повірила, так? І тут багато в цій карті є правди про те, що може так бути, коли в Україні люди будуть Розділені по хто воював, хто ні, хто говорить якою мовою, російською чи українською, хто де живе на селі чи у місті. Люди будуть дуже розділені і не будуть поважати одне одного, хто там селянин, хто має освіту, хто не має. Взагалі в Україні і раніше так було, на тебе дивилися, якщо ти живеш в Києві чи в Коростені, дивляться на тебе, ну, дуже-дуже неоднаково, чи ти, наприклад, маєш освіту чи ні. Таке, знаєте, суспільство у нас совєтське було, і це у нас ще досі є, і воно повернеться. Ці карти, вони, на жаль, показують таку чисту голу правду того, що може бути. Життя в Україні, хочу запитати. Ну, це імператор. У нас є свій імператор, у нас повинна бути парламентська республіка, але такого немає. У нас одна людина править, що хоче, то робить. Багато робить помилок, бо немає досвіду політичного і всілякого. І, ну, людина знаходиться в дорозі завжди, там просить гроші, це все, що він уміє. Тщетний намір і клопіт українців щось з цим робити, бо він нікого не слухає, і як впоратися з тим. Люди поруч нього дуже, це карта туз мечовий, йому загрожують. Він може і розуміє, знає, що він невірно робить, але йому треба втриматися, бо свої можуть прибрати. Так? Ну, свої мафія свої можуть прибрати, і раптово може щось погане трапитися, і він втратив віру в людей, він, ну, поруч нього дуже погані люди, і, мабуть, це марний клопіт, але в нього є така параноя, в нього є непослідовність його вчинків і автократія така, бо людина завжди була начальником, а тепер взагалі там герой цар. От це йому, як то сказати, дах трошки йому пошкодило. І людина хвора, мабуть, так, хвора. На що хвора? На самодурство хвора, мабуть, чи ще на щось хвора. Він боїться втратити щось боїться, втратити свою посаду боїться. В нього зміна зору є, він змінює свій зор, але не на краще. Не на краще і надзвичайно такий hard, такий, знаєте, ну, характер нелегкий, надзвичайно тяжко з ним розмовляти. І чи є там друга порядна людина поряд нього, я не бачу там ніяких порядних людей. І Він дуже хвилюється, переймається, вдаряється, можна сказати, так моя бабуся говорила, вдаряється, таке слово. І спершу варто було б йому подивитися на себе і на ситуацію більш так, знаєте, з того плану, щоб зрозуміти, за часи війни треба слухати розумних людей, а не думати, що ти все можеш. Ну, такого ми тут не бачимо. Такі погані карти, одні мечі, бачите, одні мечі, скрізь мечі. Нехороші карти. Що ми мусимо знати на сьогодні? Ну, чотири мечова говорить, що марний клопіт нам впоратися з тим, що тепер дуже гостра ситуація і не можемо ми впоратися. Поруч люди з вами дуже серйозно погані і раптом неочікувано можуть вам, якась загроза йде, можуть вам шкодити. І багато в кого буде несподівана подорож. Бачите, це несподівана подорож. Куди йдеш ти, Україна, куди ви йдете чи їдете? Несподівана подорож. І втрата надії. Отут я бачу, є втрата надії на гроші, на папери, тут лицар, втрата надії, що це хоч щось вирішить. Багато дуже грошей в Україну вже вкладено, але все воно як в прорву йде. І лицар Пентаклівий про це говорить. Надзвичайно тяжка ситуація. А варто вам знати, що є підстава у владі, є підстава між своїми, є підстава всередині і є дуже багато горя. І, знаєте, ну, найбідніша країна у Європі, країна, яка має тільки проблеми. І те, що вам розказують, це весь обман. От всі ці, що там сидять, ці СМІ, він же сказав, що тепер СМІ для нас головне. Ну він зовсім так в нього скинувся, що стосується цих СМІ. Там обман. Кожний це журналіст, а журналісти в Україні це мафія, я знаю точно, всі. І там є обман, вони тримають під серцем до вас, хочуть, щоб ви вас ще більше залякати. От, тепер я бачу, що до порогу України кладе дорогу якісь нові люди, ну, розумієте, кожний день, кожний місяць. От юнаки, дівчата стають дорослими і є дуже багато талантів, але їм не дають ну, нічого зробити. От, і вони виїжджають. Говорять, що як поїдете на захід України, то побачите, як ці ікаруси з юнаками виїжджають з України. Ну, хіба можна їх за це звинуватити, вони не хочуть йти <laughs> туди, де їх закінчиться все для них, так? І їх примусили це робити. Це все сталося, що за 30 років не захистили кордони, їх примусили людей тікати з України, і щоб уникнути, самі знаєте чого, і сльози їх матерів. То я бачу тут, ну, погана справа дуже, дуже погані справи. Ой-ой, що карти відкривають, так? Так. Ну, спілкуватися завжди корисно, так? Для нас з вами. Бо я правду говорю, я незалежна, я в Канаді, <laughs> ніхто мені нічого не говорить, що говорити. Говорю ще те, що вважаю важливим. Тут туз пентакльовий, ну, будуть гроші йти, але це ж ні до чого. Це раніше не допомагало і тепер не допоможе, бо всі гроші забирають до себе у кишені мафія. І корисно вам знати, що сум, великий сум через гроші, через війну, через агресію, великий сум через ту владу, яка проти людей. І великий обман під серцем тримає кожний цей журналіст. От, і під суворим поглядом Всесвіту. От це, що я бачу, що суворий погляд Всесвіту, бо Україна має таланти, має родючу землю, має все. Ну, окупована територія, це, говорять, там понад 30 трильйонів долярів тільки в копалинах. Тільки в копалинах вони захопили. Але ми не будемо думати про копалини, ми будемо думати про людей. Тут лицар жезловий. Ця карта говорить, що багато хто в світі хоче зупинити цю війну, так? Корисно знати, що під суворим поглядом Всесвіту. Однак тепер вирішується питання, все в вогні, але вирішується питання, як запобігти того обману, але йде в Україну звістка з обманом. Багато хто що говорить, але нічого ніхто не діє, тільки говорить, бо що зробиш, так? Україна образилась і на своїх друзів, і колись були друзі, тепер образа, то вже немає нікого, то ворог, то образились на всіх. На образі довго не протягнеш, але люди, ну, образливі дуже у нас. Такі заздрість, образливість. Вони хочуть вберегтися, і це, ну, основне, люди повинні хотіти вберегтися, але теж образа, сильна образа. До вашого порогу кладе дорогу щось нове і непогане. Це хороша карта, лицар жезловий. От. Можна сказати, що щось до вашого порогу йде, що стане порятунком. Я тут бачу, що буде порятунок.
Буде сильний порятунок, і він буде рятувати Україну. Що ще хоче сказати нам Всесвіт? Вісім мечова, вона говорить про потребу повної чи певної, я б сказала повної, але Всесвіт мені говорить певної підтримки. Знаєте, коли повна підтримка, то людина слабка стає. Треба певна підтримка, яка, ну, необхідна. І є де в яких колах, і в Німеччині, скрізь є зневага до України. Зневага. Бо вони думають, що через Україну, через те, що на нас напали, у них немає тепер цього дешевих цих углеводів, углеродів і чого там. І, ну, немає дійсно підтримки, бо є багато зневаги до українців. І до біженців є зневага, бо не знають своєї мови, люди, ну, не вірять їм, більше не вірять, особливо в Польщі, в Німеччині біженцям не вірять. І навантаження на біженців дуже серйозне, дуже сильне навантаження. Тут карма, тут погана карма карта, шістка мечова, вона говорить, що будуть заохочувати біженців повертатися додому, і це турбує багато кого, бо в кого є сини чи діти такого віку, що їх можуть забрати. А спроможність батьків їх захистити в Україні, ну, нульова. І їх будуть заохочувати повертатися додому. Тільки в Німеччині 2 мільйони біженців. І вони просто, Німеччина не може це все витримати. Знаєте, батькам треба дбати про базові потреби дітей. Це основне. Базова потреба – це захист. І базова потреба тепер в Україні зовсім немає, бо переселенцям, біженцям в Україні зовсім жити неможливо. І де є безпека? Де є безпека для людей? Знаєте, важливо за часи війни, щоб налагодити сон, харчування і безпеку, але цього немає. І ми відвлікаємося на цих <clears throat> журналістів мафію. Ото, знаєте, учитель такий. Кожен хоче щось сказати таке розумне, але людям треба зосередитися на своєму. І чомусь інші проблеми, вони виходять на перший план, і люди забувають про себе. Людям треба, потрібно, вони хочуть Співчуттів якісь, <clears throat> але їх немає тепер. Так довго ця війна триває, що немає. Є тільки біль. Тут мечові карти, біль реакції на те, що відбулося і відбувається, і на свідків біль, і свідчить те, що душевний біль, він ніяк не загоїться, він дуже серйозний і воно болить. Втрати скажені і нерозуміння між родиною, між коханими теж є. А конфлікт і зовнішній, і внутрішній, як камінь на серці в українців, так? Така туга, велика туга. І колективно українці, ну, можуть з'єднатися, коли вони будуть розуміти, що це різні люди. З'єднатися неможливо, коли кожен думає, що всі повинні бути однакові. З'єднатися можна тільки тоді, коли люди розуміють, що всі різні і не бояться тої стигми. Ну, ви знаєте, про що йде мова. Отут так декілька слів <clears throat> на цю тему. Хай Бог береже, будемо бачитись.